Вітаю поціновувачі математики. Розв'яжемо номер 3.18. Знайдіть кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він. Так, отже, виконаємо рисунок. Нехай А, Б, С, Д буде прямокутником. Сказано, що кут між меншою стороною і діагоналлю, отже, мова йде про кут АБД. Його треба буде знайти, якщо він на 15 менший від кута між діагоналями, отже, проводимо і другу діагональ, який лежить проти меншої сторони. Ось цей кут буде лежати проти меншої сторони, проти АБ. Тому можемо записати так, що кут АБО плюс 15 градусів дорівнює куту АОБ. Кут між стороною і діагоналлю на 15 менший, тому щоб вони стали рівними, ми додаємо х. Я кут АБО позначу х, а кут АОБ х плюс 15. Знайти нам потрібно кут АБО. Розв'язання. Зосередимось на трикутнику АБО. Цей трикутник буде рівнобедреним, оскільки ми знали, що діагоналі прямокутника між собою рівні, а це дорівнює БД, і точкою перетину діагоналі ділились навпіл. Отже, ОБ дорівнює ОА, дорівнює ОС, дорівнює ОД. Тому трикутник рівнобедрений. Що ми знали про рівнобедрені трикутники? Що у них не лише дві сторони рівні, але рівними будуть і кути при основі. Отже, кут БАО ми теж можемо позначити через х. Запишемо це. Кут АБО дорівнює куту БАО, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Ну, а тепер можемо скласти рівняння. Ми знали, що сума кутів будь-якого трикутника 180 градусів. Додаємо ікси. 15 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Віднімаємо і ділимо обидві частини рівняння на 3. Отже, х дорівнює 55 градусів. А х ми позначали кут АБО. Нам його і потрібно було знайти. Можемо записати відповідь. Кут АБО дорівнює 55 градусів. Завдання виконано. Друге. Кут між меншою стороною і діагоналлю. Теж виконую рисунок, але вже буду безданно. Отже, мова про ось цей кут. Ми знову його будемо шукати. Якщо він на 50 менший від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. Отже, ми проводимо дві діагоналі, і нас буде цікавити кут проти більшої сторони. Отже, мова буде йти про кут АОД. Так ось, кут АБО менший, а кут АОД на 50 більший. Так, що ми ще могли зробити? Ну, враховуючи перше завдання, ми могли б сказати, що кут БАО також Х, тому ми могли визначити кут АОБ. Так, перше, кут АБО дорівнює куту БАО дорівнює х, рівнобедрений трикутник. Друге, кут АОБ дорівнює. Нам треба від 180 градусів відняти два кути. Могли зробити через зовнішній кут, до речі. Так, раз ми знайшли ось цей кут, 180 мінус 2х. А тепер увага, ці два кути разом утворюють розгорнутий кут, отже, вони суміжні. Суміжні в сумі дають 180 градусів або розгорнутий кут 180 градусів. Тому ми кути АОБ і АОД додаємо, повинні отримати 180. 180 мінус 2х плюс х плюс 50 дорівнює 180 градусів. Мінус 2х плюс х буде мінус х дорівнює, а до 180 переносимо 180 і переносимо 50. Мінус х дорівнює мінус 50, х дорівнює 50 градусів. Ми х позначали той кут, який нам потрібно було знайти. Отже, кут АБО 50 градусів. Наголошую, могли б розв'язати через зовнішній кут трикутника. Отже, кут АБО дорівнює 50 градусів. Задача розв'язана повністю.